Додавання та віднімання многочленів. Розглянемо два многочлени два ікс квадрат плюс чотири і два ікс квадрат мінус шість. Розглянемо і додавання цих многочленів, і віднімання. Отже, щоб додати два многочлени, потрібно між ними поставити плюс. Бажано другий многочлен брати у дужки для того, щоб не заплутатися в знаках. Далі ми виконуємо дії. Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, то ми дужку прибираємо і записуємо многочлен в такому вигляді. Знаки не міняються. Далі, якщо ми бачимо, що є подібні доданки, ми їх приводимо. У нас є два ікс квадрат і два ікс квадрат. Це подібні. Рахуємо два плюс два – чотири ікс квадрат. Далі у нас є числа чотири і мінус шість. Не забива-, не забуваємо, ми дивимося на знак біля числа. чотири мінус шість мінус два. Зробимо віднімання цих многочленів. два ікс квадрат плюс чотири, знак мінус, в дужках два ікс квадрат мінус шість. І коли ми робимо віднімання, у нас перед дужкою з'являється знак мінус, тому знаки в дужках змінюються на протилежні. Перший многочлен без змін два ікс квадрат плюс чотири, далі ставимо мінус, записуємо перше число, а друге число міняється знак на протилежне, тому що мінус на мінус дає плюс. Знов приводимо подібні доданки. Бачимо два ікс квадрат і мінус два ікс квадрат. два мінус два – це нуль. Можна ось таким чином знищу-, знищувати їх, тому що вони в сумі дають нуль. Далі ми бачимо чотири і плюс шість. чотири плюс шість – це десять. Тобто сума многочленів дорівнює чотири ікс квадрат мінус два, а різниця таких самих многочленів дорівнює десять. Розглянемо ще другий приклад. Многочлен чотири а б мінус b квадрат і три а б плюс b куб. Розглянемо різницю цих многочленів. Тобто від першого многочлена ми віднімемо другий многочлен. Не забувайте, коли ви віднімаєте або додаєте многочлени, другий многочлен краще брати в дужки. Бачимо, що перед дужкою стоїть мінус, тому знаки поміняються. Перше без змін чотири а б мінус b квадрат. Далі ставимо мінус.
три а б і цей мінус нам міняє мінус, знак в дужках на мінус, мінус b куб дорівнює. Дивимося, чи є подібні. У нас є чотири а б і мінус три а б. Дивимося на ось цей знак. чотири мінус три – один а б. Далі у нас мінус b квадрат і мінус b куб. Вони не подібні, вони так і залишаються. Ставимо крапку, тому що далі розв'язувати немає змісту. Розглянемо випадок, коли вже записана різниця або сума многочленів. чотири а плюс три а квадрат мінус чотири ікс плюс в дужках два ікс мінус чотири а плюс два. Перед нами сума многочленів. Бачимо, якщо перед дужкою стоїть плюс і нічого більше немає, ми можемо цю дужку прибрати, не зважаючи ні на що. І нічого в цьому випадку не міняється. Далі дивимося, чи є подібні. У нас є а квадрат, верніше тут немає а. У нас є чотири а і ще є такий же подібний мінус чотири а. чотири а і мінус чотири а. Вони самознищуються, тому що вони в сумі дають нуль. У нас є три а квадрат, але, на жаль, більше нічого не повторюється. Тому ми залишаємо три а квадрат. Далі дивимося, з іксами є числа. Мінус чотири і плюс два. Повторюю і наголошую, дивимося знак перед числом. Мінус чотири плюс два. Це буде мінус два ікс. І далі у нас залишилось ще одне число плюс два. Так само розглянемо многочлени, коли у нас різниця є. чотири ікс мінус два а квадрат b квадрат мінус два а б плюс чотири ікс. Стоять дужки. Перше, що ми повинні, розкрити дужки. Перед дужкою стоїть мінус, значить знак поміняється. Записуємо чотири ікс мінус два а квадрат b квадрат мінус два а б. І цей мінус міняє нам знак, буде мінус чотири ікс. Перевіряємо, чи є подібні. Так, звичайно, є чотири ікс і є мінус чотири ікс. Беремо ось це число. І рахуємо чотири ікс мінус чотири ікс. Це знов нуль, вони самознищуються. Далі ось ці е, Одночлени вони не є подібними, тому що тут стоїть друга степінь. Залишається мінус два а квадрат b квадрат і мінус два а б. Не забувайте, ось цей мінус іде до цього числа, а цей мінус іде до наступного одночлена. Ми дивимося на знак перед одночленом.